Вітаємо. 19 років саме стільки Джені була залежною від наркотиків. Вона намагалася зібрати волю в кулак і кинути, але постійно поверталася до них. Одного разу у Джені відбулася розмова з медсестрою, і незабаром вона перестала продавати кокаїн і почала ділитися звісткою про спасіння. я була однією з тих, хто був готовий встати о другій ночі. щоб вирушити на пошуки наркотиків. Я постійно була розлючена і кричала. У Дженні Нор'єги було важке дитинство, батьки покинули її в дитинстві, і тому вона завжди намагалася знайти себе. У п'ять років вона пережила сексуальне насильство. І це принесло в її життя сум'яття і страх. Це спотворило усі інші мої стосунки. З того моменту я постійно боялася. Мені здавалося, що зі мною щось не так. Ніби я... Не така, як усі в 11 років дівчинка вперше спробувала кокаїн і почала регулярно випивати, щоб сховатися від реальності. Це було неймовірно. Я відчувала таку впевненість. Я могла проявляти свою злість, говорити те, що відчувала, я швидко стала залежною від алкоголю. бо він не просто притупляв мої почуття, а надавав мені сил у 12 у життя Джені повернувся батько. Він бив її та тримав емоційні в емоційній в'язниці коли тобі постійно кажуть, якщо ти скажеш, то я об'ю тебе, ти опиняєшся у темниці психічній і фізичній. ти не біжиш, бо боїшся, що тебе спіймають. Зрештою, її батька зарештувала за насильство, і тоді Дженні вирішила жити на вулиці, а не в притулку. Щоб роздобути гроші на наркотики. Вона пішла. На злочини до 19 років у неї було 24 арешти. Наркотики і алкоголь настільки оволоділи мною, що я не могла ясно думати. Ти втрачаєш співчуття і емпатію і починаєш жити так, не мов тобі немає діла до інших, би є тільки ти. У випадку Джені, в'язниця стала паузою в хаосі її життя. Там вона також дізналася про Божу любов я відвідувала курси з вивчення Біблії і все, що пропонувала церква. Я завжди вірила у те, що Бог є, просто не знала, яким він був. В'язниця стала для мене чимось корисним. Я почала молитися, і моя молитва звучала так: Господи, я знаю, що одного дня я не буду продавати кокаїн, але буду ділитися звісткою про спасіння. Після звільнення. Попри всі зусилля, Дженні одного разу повернулася до наркотиків. я старалася стипивши зуби і кілька днів нічого не приймала. Але потім я поверталася назад. Я плакала Часто після прийому наркотиків, я плакала і запитувала себе, навіщо ти чиниш так? Що ти робиш? Вона не могла перемогти свою залежність і продовжувала вживати наркотики навіть під час вагітності. Коли Джені народила другу дитину. Медсестра сказала їй щось несподіване. Вона підійшла до мене, обійняла мене і сказала: «Дженні, Ісус любить тебе. Я розлютилася, як Ісус може любити мене. подивіться на моїх дітей, як він може любити мене. але вона не відступала. Вона обійняла мене і нагадала про те, що Ісус любить мене. Незабаром Дженні потоваришувала з християнкою, яка розповіла, що Бог може пробачити її і звільнити від залежності. Я плакала, не мов хтось помер. Я каялася у своїх неправильних вчинках. Я молилася про відновлення, про повернення додому. я втомилася. Я віддавала усе, що зробила поганого. це було як очищення. я шукала прощення. Господи, ти потрібен мені. Я була у відчаї, і я я зустрілася з Ісусом. Я зрозуміла, що Господь врятував мене. Він врятував мене від 19-річної наркотичної залежності. він забрав з мого рота смак алкоголю. І наркотиків Це було неймовірно. І коли залежність залишилася позаду, Дженні почала радіти тому, що Бог здійснив у її житті. У неї є чудова сім'я, і вона ділиться звісткою про спасіння з тими, хто жадає свободи. було таке відчуття, немов мені повернули мою ідентичність. я знайшла мету. Господь звільнив мене. Бували моменти, коли я прокидалася і не могла повірити у те, що знайшла нове життя, нові думки. я не могла повірити, що більше не лаюся, що стала доброю для до незнайомців. Ти розумієш, що це може бути лише від Бога? я не тільки врятована, але одного разу опинюся поруч із ним. Немає нічого кращого ніж знати, що ти маєш рацію в очах Божих. що у тебе можуть бути стосунки з Господом? що ти можеш любити його і бути вірною йому. Ось яким є Бог. він робить усе це, і це не залежить від моїх зусиль. Бо він дав мені духа, щоб я могла догоджати йому і любити його. Це дар Це неймовірно. Я живу в мирі, тому що Бог дає нам стільки всього, на що ми не заслуговуємо. Бо він завжди з нами. він чекає на нас. Слава Богу за те, що він здійснив у житті Дженні. Вона світиться, вона знайшла мир і радість Господню вона вивчає їх. Не знаю, як ви, але я відчула це. Упевнена, що ви теж. І коли я слухала, як Дженні ділилася своїм свідченням, слово Боже каже, що ми перемагаємо кров'ю Агнця і словом нашого свідчення. Але я хочу поділитися з вами віршем з Івана 1,9. якщо сповідуємо гріхи наші то він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. саме це він і зробив у житті Джені ви чули, як вона розповідала про це. Вона звернулася до Господа після того, як медсестра розповіла їй євангельську істину про те, що Ісус любить її. Іноді нам важко повірити в це, враховуючи все те, що ми зробили у минулому і сьогоденні. Ми думаємо, що будемо чинити так само і в майбутньому. Буває важко повірити, що Ісус любить нас тому, що ми ледь можемо любити себе самі, або ніколи не переживала любові інших. Але істина, вона така. Ісус любить вас. І коли Дженні прийняла це у своє серце і розум, вона звернулася до Бога і почала сповідатися. Вона каже, що це було схоже на очищення. А писання каже, що саме це він і робить, якщо ми сповідаємо свої гріхи і каємося це значить, що ми повинні змінити своє уявлення про Бога, повірити у благу звістку Євангелія про те, що Ісус, Син Божий, який був посланий з небес, щоб прожити безгрішне життя і померти на хресті за наші гріхи, гріхи світу. Усі ми не досягли мети. усі ми згрішили і потребуємо Спасителя. Він помер на Христі за вас. І за мене А через три дні він воскрес. і він сидить праворуч праворучиться. Клопочучи сьогодні за нас з вами. Давайте зізнаємося в наших гріхах. Покаємося, змінимо мислення і повіримо в благу звістку. адже коли ми зробимо це, ми спасемося. у нас є ця благословенна віра, про яку говорить Джені, як співається у пісні, о благословенна віра Ісус зі мною. Він ваш Спаситель. Він – творець і відкупитель. У нього є мир і свобода для вас. Якщо ви хочете цього сьогодні, то повторіть зі мною цю молитву. зробіть це просто зараз. Не втрачайте ані хвилини. Ви не можете сподіватися на завтрашній день, тому зробіть це сьогодні. Вам нема чого втрачати, але є що придбати. Моліться зі мною, Отче Небесний, я підношу до тебе мої руки. Ісусе, я віддаю усе тобі. Я сповідаюся у своїх гріхах. Вимовте їх вголос. Я сповідуюся у своїх гріхах перед тобою, Господи. Я вірю, що ти очистиш мене. Я каюся сьогодні і відвертаюся від злих шляхів Ісуса. Я не можу зробити це по плоті. Я намагалася і більше не хочу. Господи, я прошу, щоб твій дух перетворив мене зсередини. Ось про що я прошу. Прийди в моє серце і обнови мене. Очисти мене, Ісуса. Волю, зроби те, що тільки ти можеш зробити, бо сьогодні я віддаю тобі усе своє життя. Я віддаю себе на усі сто. Ісусе, я дякую тобі. І люблю в ім'я Ісуса. Отче небесний, я з вірою молюся за своїх братів і сестер, які повторили цю молитву. Господи Ісусе, прийди в їхнє життя просто зараз. Дух святий Христи їх у любові. нехай Твоя любов з небес зійде на їхні уми і серця. Господи, пошли людей, які будуть допомагати та підбадьорювати їх на цьому новому шляху віри. В ім'я Ісуса, амінь і амінь. Слава Господу. Якщо ви повторили цю молитву зі мною, слава Богу, сьогодні новий день найкраще ще попереду на вас чекають великі зміни. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині У хвороба, що не дає йому нормально харчуватися. Вона приносить жахливий біль, і без лікування могла б коштувати йому життя. Юнчай мріє про прості речі. я хочу їсти торти морозиво і курку. Я хочу дізнатися, які вони на смак він також хотів грати у футбол, але він народився зродженим агангліозом товстої кишки, через який у нього часто були проблеми з травленням. Мене постійно мучив біль у районі живота. якщо я робив вправи, у мене починав боліти живіт. Я залишався вдома. його мати пішла із сім'ї. і містеру містеручено довелося самому піклуватися про юнчая лікар сказав: якщо юнчаю не зроблять операцію, він не зможе жити нормальним життям, бо не зможе нормально перетравлювати їжу. Коли я почав досліджувати цю тему, то зрозумів, що в сина можуть з'явитися отвори в стравоході, і він навіть може померти. Часто юнчай харчувався лише рідкою їжею. Йому було важко, і одного разу він вирішив з'їсти шматочок пирога. Його живіт надувся. Збоку могло здатися, що він вагітний. Його нудило і трясло. Він впав у кому. Лікарі у міській лікарні сказали, що в нього серйозна інфекція у кишечнику та ще й сепсис. Мені сказали, що йому знадобиться щонайменше дві операції, щоб вилікуватися. Я спробував позичити гроші на операцію, але ніхто не хотів допомогти мені. Тоді містер Чен почув про операцію благословення. В операції благословення мені сказали, що я не повинен переживати про вартість операції, тому що вони допоможуть мені. Їхня підтримка надала мені впевненості та спокою. Волонтер з операції благословення сказав: якщо тобі страшно, поговори з Ісусом. Після цього Ісус з'явився мені у вісні. Я почув, як він сказав мені, будь сильним, я проведу тебе через це. Незабаром ви допомогли Юнчаю зробити необхідні операції. Лікар видалив частину його кишківника, прибравши перешкоду на шляху їжі, і виправив проблеми з травним трактом. Тепер я можу їсти все, що завгодно і займатися улюбленим спортом. До цього я думав, що всі люди егоїстичні і корисливі. Але операція благословення вперше показала мені, що безкорислива любов існує. Вони сказали, що люблять мене тому, що Бог любить мене. Ви не тільки допомогли мені позбутися хвороби, а й познайомили мене з Ісусом. Це найважливіше. Тепер моє життя стало зовсім іншим. Я вдячний донорам операції благословення. Адже завдяки вашій допомозі я здобув здоров'я і радість. Якщо ви член клубу 700, то ця подяка звернена до вас. Це ваші дії. Ви являєте безкорисливу любов людям у скруті. У них не було надії. Вони не могли дозволити собі операцію. Але ви зробили так, щоб вони знайшли майбутнє і надію. ви стали руками і ногами Ісуса для цього чудесного батька і сина. Ви можете приєднатися до нас, якщо ще не зробили цього. Заходьте на сайт, який вказано на екрані, і приєднуйтесь до нашого служіння. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усі, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей. Чи відновлення зруйнованого життя? Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе Сібієн Еммануїл. Джонні Джоні Еріксон Тада сучасна героїня віри і натхнення для усіх нас. Ми хочемо змагатися подвигом віри і добре закінчити забіг. молитва і наполегливість допомогли їй робити, як вона сама каже, маленькі кроки кардинального послуху впродовж понад 50 років, і в нагороду вона отримала насолоду в Господі Ісусі, про яку навіть не мріяла. Понад 50 років Джоні Еріксон Тада бере участь у марафоні Віри. Усе почалося з нещасного випадку під час спірнання 1967 року. Тоді їй було 17 років. одразу після травми лікарі сказали мені, що я проживу 10, у кращому разі 20 років. Коли вони назвали ці цифри, я я навіть не могла усвідомити 10 років в інвалідному кріслі? 20? я подумала, що ви напевно жартуєте. я не могла уявити собі, що не зможу користуватися руками і ногами протягом 10 років. Але яким чином я прожила? Десять, а потім двадцять, а потім тридцять, сорок і п'ятдесят. Я озираюся назад і думаю, я дісталася сюди завдяки тому, що робила маленькі кроки абсолютної покори. Це були маленькі кроки вперед були й кроки назад. але потім я знову йшла вперед. Я завжди йшла, пробивалася через біль. Я могла це робити завдяки повному послуху. Він допоміг мені мати цілісність і насолоду в Господі Ісусі. про які я навіть не могла мріяти у перший час після травми. У свої 74 Джонні Джоні продовжує ходити на роботу до штабу служіння Джоні і друзі, яке вона заснувала 1979-го. Воно розташоване в південній Каліфорнії. На стінах її будівлі написані місця писання, що спонукають її та інших працівників боротися з будь-якими викликами для мене наполегливість виглядає ось як хтось приходить вранці до мене в спальню, знімає з мене ковдру, а я лежу і намагаюся знайти сили для нового дня. Потім Потім мене піднімають, чистять мій ніс, мої зуби, розчисують волосся, садять в інвалідне крісло, нарізають мені їжу, годують мене. Мені потрібно прийняти що це відбувається уже. В тисячний раз Але це так. Терпіння і віра допомогли Джоні перемогти різноманітні життєві виклики, включно з боротьбою з раком грудей і 50 років служіння людям по всьому світу. Поки що вона встигла відвідати 57 країн. Часто її супроводжує чоловік Кен, з яким вона у шлюбі вже 42 роки. Крім того, вона багато пише і малює і любить розповідати про своє життя через слова і малюнки. чи був її забіг важким? набагато важчим, ніж вважає багато хто. я казала господу, я втомилася, я не можу це робити. Але очевидно, що ти вважаєш інакше. Тоді тобі доведеться дати мені сили твоїм Духом Святим, бо у мене їх немає. Я повторювала Ісусе, ти впевнений, що я це зроблю? Про що ти думаєш? Я не зможу. Але якщо ти думаєш, що зможе, то дай мені силу та енергію здебільшого наше терпіння і бажання йти вперед з'являються після таких розмов із Господом. Ми не просто уявляємо себе християнами, не просто вважаємо себе хорошими молитовниками або дослідниками слова, але взаємодіємо з Богом безпосередньо. Це те, що мені постійно доводиться робити. і Бог поміщає мене у складні ситуації. Зараз у мене проблеми з легенями, де мені знайти достатньо сил і дихання. Він дасть їх, якщо я буду взаємодіяти з ним, а не просто прикидатися. Я завжди кажу Ісусе, допоможи мені зробити наступний крок. Прошу тебе. Коли я дивлюся на своє життя, я порівнюю його з викликом підняття важкої штанги. Можливо, деякі віруючи, опинившись перед таким вибором. вирішать прочитати про великих штангістів минулого. Вони прочитають їхні свідчення, почнуть досліджувати техніки підйому штанги. Але зовсім інша справа, коли ти береш штангу в руки і піднімаєш її. Я вважаю, що сьогодні церква перебуває у такому становищі. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо Біблію. Ми вивчили на пам'ять Римлян 8.28 і Римлян 5, де говориться, що ми повинні радіти в стражданнях, тому що це виробляє терпіння, терпіння, досвідченість, а досвідченість характер. Ми знаємо усе це. Але хто з нас насправді робить це в житті? Це важко. Ісус прийшов і переніс страждання, щоб ми не потрапили у пекло. Слава Богу, він врятував нас від пекла, але він не врятував нас від страждань на землі. Нам доведеться проходити через страшні події. Це так. І що ми тоді вирішимо робити? Відступимо у страху й сумніві? Упадемо від втоми, так жити ми не повинні. Бог своєю благодаттю створив нас переможцями. І Якщо ми зможемо повірити у ту благодать, коли опинимося у важкій ситуації, ми усе подолаємо. Я вірю точно так само, як вірила до нещасного випадку. Я вірила, що Богу можна довіряти. І Я вірила, коли в мене знайшли рак грудей. Але коли я озираюся на те, як я вірила на початку, то ледь упізнаю це, тому що моя віра стала набагато глибшою, набагато дієвішою, бо вона наповнена кров'ю, потом і сльозами. Гадаю, ви розумієте і на тому ж рівні, на якому я відчувала страждання, я відчуваю насолоду Господом Ісусом. Я просто насолоджуюся ним. я дивуюся, він завжди проявляє в нас найкраще, коли ми показуємо, який він він ніколи нас не покидає. Джонні Еріксон, Еріксон Тада, справжня героїня віри. Якщо ви хочете зміцнитися у вірі, то її свідчення допоможуть вам у цьому. у нас залишився час для одного питання. Маріо пише я чув, як Гордон говорив. Бог сказав мені. Я б хотів дізнатися, як Гордон отримує послання від Господа. Іншими словами, чи чув він щось схоже на людський голос або послання у розумі? Чи це щось на рівні відчуттів. Я давно намагаюся зрозуміти, як Бог говорить до когось. І питання не в тому, що я не вірю в це. Я вірю, але хочу зрозуміти, як вам потрібно пережити це. Ісус сказав: Мої вівці чують голос мій і йдуть за мною. Якщо ви не чуєте його, не чуєте пастуха, то повинні розібратися, де ви перебуваєте. Чи знайшли ви його насправді? Згадайте історію з Никодимом. Як ти вчитель закону і не знаєш цього. Як мені знайти його? Якщо ви не оновитесь зсередини, то не зможете побачити царства Божого. Бо Бог говорить по різному він говорить через обставини, через слово Боже, через Біблію. Вона оживає для вас. Ви також можете почути явний голос. Зі мною таке бувало не часто. але бувало. і берись за справу, бо я зцілив тебе. Це сказав голос позаду мене, і кожна клітина в моєму тілі корилася йому. Він говорив через сни. Я з подивом дізнався, що він може говорити до мене через мою дружину. Я думав, як таке може бути? Це неправильно. Він говорив через моїх батьків, через мого пастиря. Він може використовувати різні способи спілкування. Він може говорити тихим голосом у розумі, і тоді ви розумієте, у мене розум Христовий. Він хоче ділитися своїми думками з вами. Це чудовий спосіб. Ви можете пережити все це, тільки попросіть у нього. І на завершення вірші з Євангелія від Івана. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його.